Купила собі дві гортензії. Оце Rembrant Rosso Glory, а інше Fredo Doppio. Покажу пізніше. Оцю хочу занести в сарай, бо тут бруньки ще не прокинулися і не ростуть, і будуть вони зберігатися у сараї. А другу гортензію буду вже тримати у гаражі. Так, ось тут в мене гортензії зимують. Я бачу, що тут деякі вже почали прокидатися. Якісь зелені такі листочки відкрилися, чи це було. Ну, думаю, що деякий час вони можуть постояти тут в сараї. В сараї у нас мінус, якщо на дворі мінус 10 і нижче, тоді в сараї там мінус 1, мінус 2. А так, в сараї зараз, подивлюся, скільки тут. Зараз плюс 4. На дворі плюс 1. Ось така різниця у температурах. Сонця тут майже нема. Вікно закрили, щоб не потрапляло сонячне світло. І ось так виглядають гортензії. Чесно, зовсім мене не радують мої оці гортензії, які я майже вбила. Ну, подивимося вже весною, як вони прокинуться чи не прокинуться, і що з них буде. Якщо не прокинуться, то буду шукати, де купляти ще такі саджанці можна буде. Ну і, звичайно, що там є новенькі, які я осінню купила, їх буду пересаджувати. Тут мені допомагати, контролювати. Дивіться, троянди вегетують. Навіть у темноті вони вегетують. Але я їх поки що не буду поспішати виносити на терасу, бо боюся, що померзнуть ці пагони. І ось трояндочка теж вже бруньки набухші. Сподіваюсь, вони гарно перезимують і потім побачу я квітування. Бо для мене це вирощування в горщиках <laughs> нова справа. І оце леді Матахарі, яка була зелена-зелена, коли я її сюди ставила, потім я її чистила, вже показувала вам відео. Ось так вона виглядає. Не знаю, це у нас росато. Якісь такі не дуже коричневі стовбури. Таке враження, що вона геть засохла. Але будемо чекати. Я все ж таки маю надію, що мої гортензії, ну хоч одна-дві гілочки з кожного кущика залишаться живими, і я їх зможу виростити знову в кущики такі гарні. Ось моя красунечка Doppio Fredo. Знаєте, в гаражі зараз в мене плюс 7, в сараї плюс 4. І думаю, що кілька днів краще вона постоїть у сараї.
І потім я її буду, якщо буде зменшуватися температура на дворі, то я її перенесу. Ну, пограюся трошки. Бо мені здається, що в плюс 7 вона зараз активно піде у ріст. Бо, бачите, тут вже вона починає, ну, вегетацію свою. Поставлю її сюди, серед горщиків. Може, їй буде тепліше, ніж іншим. І будемо далі спостерігати. Сьогодні у нас 3 лютого 2025 року. Ось такі справи з моїми гортензіями.